Протягом 2023 року на відновлення Харківщини з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділено майже 945 мільйонів гривень на 62 об'єкти та 228 мільйонів гривень на придбання комунальної техніки для громад області. У пріоритеті це відновлення житлового фонду, об'єктів соціальної та критичної інфраструктури. Зокрема, реалізовується 48 проєктів відбудови багатоквартирних житлових будинків, 8 закладів охорони здоров'я, 4 заклади освіти, 2 адміністративні будівлі. З 48 проєктів це багатоквартирні житлові будинки, які реалізовуються на загальну суму 602 мільйони 300 тисяч гривень. По 26 проєктах розпочато роботи. Два об'єкти міста Лозова, один селище Золочів, один будинок місто Чугуїв, три будинки селища Старий Салтів, один будинок місто Балаклія, один будинок село Новогусарівка, 17 в місті Дергачі. Термін завершення робіт – вересень-листопад 2023 року. Зокрема, на завершальному етапі проведення будівельних робіт знаходиться три проєкти. Відновлення багатоквартирних житлових будинків у селищі Старий Салтів. Там залишилось виконати роботи з фарбування фасаду будівель та внутрішні оздоблювальні роботи місць загального користування. Ще закінчуються три проекти відновлення багатоквартирних житлових будинків у місті Дергачі, де станом на сьогодні по вулиці Центральній, 3 завершуються роботи з влаштування вимощення та облицювання цоколю будівлі. По вулиці Центральна, 5 та 23 серпня, 18 виконуються роботи із оздоблення сходових маршів будівель. Чотири проекти – це у нас заклади освіти, які реалізовуються на загальну суму 150 мільйонів 200 тисяч гривень. По одному проєкту розпочато роботи – це селище Старий Салтів, термін завершення – серпень 2024 року. Ще три проєкти у місті Чугуєві, Люботині та Мерефі перебувають на стадії отримання дозволу на виконання будівельних робіт. Вісім проєктів – це заклади охорони здоров'я на загальну суму 131 мільйон 500 тисяч гривень. По сьоми об'єктах розпочато вже роботи. Один об'єкт – місто Харків, Харківська обласна дитяча клінічна лікарня. Термін завершення – листопад 2023 року. Один у місті Дергачі – це центр первинної медико-санітарної допомоги. Термін завершення – серпень 2024 року. Один об'єкт – селище Лісне, амбулаторія. Термін завершення – листопад 2023 року. Один об'єкт – селище Руська Лозова, амбулаторія. Термін завершення – листопад 2023 року. Один об'єкт – селище село Великі Проходи, амбулаторія. Один об'єкт – село Малі Феськи. Термін завершення, це теж амбулаторія, термін завершення – жовтень 2023 року. І одна амбулаторія в селищі Старий Салтів, термін завершення – вересень 2024 року.
З них також два проекти з загальної кількості об'єктів – це два проекти адміністративні будівлі на суму 60 мільйонів 100 тисяч гривень. По двом проектам вже стартували роботу у місті Ізюм, селі Руська Лозова. Термін завершення – жовтень-листопад 2024 року. За кошти місцевих бюджетів розроблено два проекти на суму 31,1 мільйон гривень. З них один заклад охорони здоров'я в місті Харків, це обласна травматологічна лікарня, термін завершення грудень 2023 року, і один багатоквартирний житловий будинок у місті Чугуїв, завершено у серпні 2023 року.